Духовне життя – це сходження на вершину, постійне піднімання день за днем, слідування за Христом вузькою стежкою, виконання Божих заповідей. Ми або піднімаємось угору, або опускаємось вниз. Зупинка означає падіння. Інколи це падіння може бути раптовим, а може бути серпантином. Поволі опускаємось вниз. Життя, кажуть, покотилося. Ми не пішли на службу, пожаліли себе для молитви, соромно піти до сповіді. Лінь в духовному житті – це падіння, це опускання вниз, аж до мороку пекла. Але добра новина є в тому, що поки ми живемо, можемо зупинитись і почати нове сходження до вершини, де з батьківськими обіймами чекає на кожного з нас люблячий Бог.